Рівнянці 78 років. Сьогодні вона на лікарняному ліжку з численними забоями. Згадує, яке жахіття сталося з нею напередодні.
І мені машина одна дала дорогу ніби, а він хотів обминути. І мене з усієї сили як вдарив. От. Ну добре, що руки і ноги цілі. От. Але дуже у мене забиття велике. Я не дихнути нічого не можу.
Пенсіонерка вранці йшла на пошту, переходила вулицю Степана Бандери по зебрі. Один автомобіль зупинився, аби її пропустити, а інший виїхав за нього і вдарив.
І швидка приїхала миттєво, то виявилося, що він п'яний, розумієте? Молодий юнак такий. І то, видно, батько був з ним ну я не бачила батька. От. А вчора вони, я не могла не дихати, не говорити нічого, вони приходять, підпишіть що-небудь. Ну хто їм підпише таке?
ВАЗом керував 21-річний рівнянин. Він пообіцяв потерпілій, що компенсує витрати на лікування. Стверджувати, що водій був нетверезий, не можна. Працівники ДАІ офіційних коментарів з цього приводу поки не дають. Розбираються, хто винен. Лікарі кажуть, потерпілій дуже пощастило, травми незначні.
На даний момент ніяких оперативних хірургічних втручань немає. Почуває вона себе відносно задовільно. От. Ну, численні забої тіла, грудної клітки, грудного відділу хребта. Я думаю, що повинно все бути добре, але на те потрібен час.
А часу якраз у Вероніки Валігурської немає. Жінка – заслужений майстер вишивки. Її роботи є у колекції багатьох відомих людей. У неділю мала брати участь у музейних гостинах, які пройдуть в обласному центрі.
Я цілий рік готувалася до цього свята. Іронія долі. Я заслужений музейщик. Тепер це моя десь 74-та чи 5-та виставка, знаєте. Ну, нічого не зробиш.
Цьогоріч захід Вероніці Валігурській доведеться пропустити, констатують лікарі. Але вже за 2 тижні вона буде вдома.